Третя книга Псалмів. Псалом 88. Молитва в час горя. Спів, псалом синів Кораха, провідникові хору на мелодію Махлат, для співу Маскіл, Гемана Езрагіта. Господи, Боже спасіння мого, вдень та вночі до Тебе кличу. Нехай до Тебе дійде моя молитва, прихили вухо до благання мого. Душа бо моя наситилась горем, і життя моє наблизилося до Шеолу. Мене записано до тих, що сходять у яму. Я став як чоловік, що сил не має. Поміж мерцями моє ложе, немов убиті, що лежать в могилі, про яких ти більше не пам'ятаєш, вони далеко від твоєї руки. Ти вкинув мене в глибоку яму, у темряву і тінь смерті. Тяжіє на мені гнів твій, і ти гнітиш мене всіма хвилями твоїми. Ти віддалив усіх приятелів моїх, учинив мене їм осоружним. Мене замкнуло, і я не можу вийти. Очі мої знемоглися від печалі, до Тебе, Господи, щоденно кличу, до Тебе простягаю мої руки. Хіба Ти твориш чудеса для мертвих? Чи встануть тіні, щоб Тебе хвалити? Хіба звіщають у могилі Твою ласку і Твою вірність у прірві глибокій? Чи будуть знати в темноті чудеса Твої і справедливість Твою в забуття країні? Але я, Господи, взиватиму до Тебе. Моя молитва хай до Тебе прийде на світанку. Чому Ти, Господи, відкинув мою душу? Чому від мене Ти приховуєш своє обличчя? Я ж бідний і від дитинства стою на краю смерті. Я пережив Твої випробування і знемагаю. Твій гнів пронісся наді мною, Твої страхіття мене погубили. Звідусіль мене оточують, як води, вони всі разом мене обступили. Ти віддалив від мене приятелів і знайомих, і лише темрява для мене близька. Коментар до 88-го псалма. Перша стрічка «Махлат» – одна з найдовших та найважчих назв псалма, яка, можливо, відноситься до однієї зі знаних мелодій. Геман Езрагіта – ім'я ханаанського походження, один з головних канторів покоління Юди, відповідальний за один з музикальних підрозділів святині Соломона. Порівняти Перша книга царів 5.11.
12 стрічка. Безодня. Місце знищення. З єврейської Абадон. Один з синонімів Шеолу. Згідно переконання більшості екзегетів, Псалом 88 є найбільш песимістичним криком, подібним до крику Іова, але з тією відмінністю, що залишився без відповіді Бога. Здається, що це останній крик людини, що втратила надію, яка за приятелів має лише тінь та шеол і не бачить навіть маленького світла на горизонті свого життя. У цьому співі могили, 4-8 стрічка, виражається відвічна драма страждання самотності, 9-19 стрічки. Автор упав під вагою своїх незносних страждань і став немов тінь пекельної тьми, 4, 5, 7 стрічка, зранений гнівом Божим, 8 стрічка, самотній та відкинутий, 9, 19 стрічки, закритий в непрохідній тюрмі, 9 стрічка, постійно відкинутий від Бога, незважаючи на те, що він взивав до Бога аж до самого кінця, 15 стрічка, приречений до того, щоб бути такими, як нещасливий від дитинства, зранений страхами, терором та слабкостями, 16 стрічка, знищений страхами, які Бог сіє навколо нього, як океан зла, що заливає та нищить, 17, 18 стрічки. Цей чоловік насичений нещастям, що лише просить про допомогу днем і вночі, є прикладом того, як таємниця зла досить міцно засліплює людину. Але зрозуміти суть страждання можна лише через страшну пустку, як це сталося у випадку Іова та Єремії, а також Христа. В ламентації нашого поета є натомість лише скромне очікування. Бог, Господь смерті і життя, може затримати кроки свого вірного, який прямує, наближаючись до прірви смерті і до виру, що всіх поглинає. Порівняти приповідки 30, 15, 16. З традиційної точки зору Старого Завіту, померлі є поза спасительним діянням Божим, адже Бог не цікавиться ними, і вони не мають голосу, щоб бути почутими. 11-13 стрічки. Господь не пам'ятає про покійних і не чинить для них чудеса своєї потуги, а тому з могили не підноситься жоден спів подяки та хвали. Ось чому таким радісним був крик царя Езекії, який оздоровився від смертельної хвороби. Шеол тебе не хвалить, та й смерть тебе не прославляє. Ті, що зійшли у яму, не можуть уже надіятись на твою вірність. Живий, живий, от той, хто тебе прославляє, як оце я сьогодні. Ісаї 38, 18, 19. Саме тому, не отримавши відповіді, автор Псалма 88 у своєму творі виражає драматизм з максимальним напруженням, справжній і властивий останній крик, звернений до Бога з-перед брам Шеолу.
Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.